В таких моментах проявляється характер, коли ти відпрацював 12 годин, у тебе парочку варіантів: це прийняти душ, перекусити і лягти спати, знаючи, що завтра знову йти на працю. Ну а ярчайший не з таких. Це якось банальний, коли в тебе є офігезне озеро, коли жара спала, но все рівно припікає. Ти береш, збираєшся з думками і йдеш, що робити? Так, купатися в цьому озері, тому що це класнюче. Краще, чим десь плюхатися в душі, в ванні чи іще десь. Ти просто з однією думкою, що ти туди зараз прийдеш, шандарахнешся, а там вода така, знаєте. Блін, це не передати словами. У кого є бажання, приїздіть, самі перевірте і самі зрозумійте, про що я кажу. Тому що це реально круто. І літо, потрібно його не просрати. Просто ось такими маленькими моментами ти все рівно отримуєш свій задорчик, свій тонус. Багато людей каже і думає: блін, звідкиля в нього стільки енергії береться. Я, якщо чесно, і сам дивуюся, але мені дуже приємно бути в тонусі, не робити дурниць і просто насолоджуватися. Тому що не знаєш, де ти будеш завтра, чи будеш взагалі ти завтра. Хто його знає, але поки сьогодні живемо, поки сьогодні ми бачимо, то потрібно робити те, що тебе реально надихає на якийсь позитивчик. Вечірком залітай на стрімчик, буду рад бачити. Залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик. Також, дружище, народ, запрошую всіх на ютуб каналчик свій. Давайте там також 1000 назбираємо. Ми потрішечки все рівно прийдемо до своєї цілі. Так що гарнішого настрою, ярчайшого і вечором стрімчик не забувай. Па-па.